Щонайменше 5 людей загинули в пасажирському терміналі аеропорту Кабула. Про це повідомляє агентство Reuters. Паніка в аеропорту здійнялася, коли бойовики Талібану захопили президентський палац та оголосили про закінчення війни. Президент Афганістану Ашраф Гані вже залишив країну. Тим часом тисячі афганців та громадян інших країн намагаються вилетіти із Афганістану. За повідомленнями ЗМІ, військові Сполучених Штатів через людей, які вийшли на злітно-посадкову смугу аеропорту Кабула, стріляли у повітря. Загалом близько 70 держав і Євросоюз закликали дати можливість жителям Афганістану та іноземним громадянам безпечно покинути територію країни.
Афганцям і іноземцям, які хочуть виїхати, має бути дозволено зробити це. Дороги, аеропорти та кордони повинні залишатися відкритими. І має підтримуватися спокій. Афганський народ заслуговує на те, щоб жити гідно і в безпеці. Ми в міжнародній спільноті готові їм допомогти.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що з Афганістану українським літаком вже вивезли майже 80 осіб. Серед них були 8 громадян України, а також громадяни Нідерландів, Хорватії, Білорусі та Афганістану.